дві тисячі двадцять п'ятий рік показав, що українська економіка живе не за ринковими правилами, а за воєнними, як вже маємо. Бюджет тримається на грошах партнерів, ен бе у на жорсткій стабілізації курсу та інфляції, а найбільші удари приходились не з економіки, а з повітря по газу, енергетиці і портах України. Фінал року дав і сильний плюс. Україна закрила токсичну історію з В В П варантами, зменшивши ризики майбутніх виплат. Тепер питання дві тисячі двадцять шостого року звучить просто: чи зможемо перейти від режиму «витримати» до режиму «зробити крок вперед»? І що для цього критично необхідно? Про це говоримо далі. Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Вітаємо вас і з Новим роком!
Вітаю вас з Новим роком, щоб цей новий дві тисячі двадцять шостий рік був роком перемоги України над нашим історичним ворогом Росією.
Однозначно, будемо сподіватися, що якнайшвидше ще е, до того ж. Тож, а, пане Андрію, давайте розпочнемо з того, що дві тисячі двадцять п'ятий рік, на вашу думку, це рік виживання чи це рік стабілізації після а, надвиживання? І ось ці процеси економічні, допоможні, допомога міжнародна, вона, вони більш-менш вже устатковуються безпосередньо у дві тисячі двадцять п'ятому році. Давайте проаналізуємо.
Знаєте, якщо порівнювати, який це рік, то рік стабілізації у нас був дві тисячі двадцять третій. Після, звичайно, дуже такого, ну не те, що провального, дуже важкого двадцять другого року, від початку повномасштабного вторгнення, дійсно, не тільки в військовій справі, але й в економіці двадцять другий рік був найтяжчим. І двадцять третій був дійсно роком стабілізації. А вже минулий двадцять п'ятий рік можна назвати, ну, таким роком воєнної стабільності, суто з економічної точки зору. Тобто економічні процеси, як ми поч-, як ми пам'ятаємо, двадцять років, у двадцять п'ятому році були стабільними, стабільна виплата всіх соціальних платежів, зарплат, пенсій, соціальних допомог, в тому числі величезній армії вимушених переселенців, яких у нас за офіційними даними біля восьми мільйонів на хвилиночку. Так, звичайно, що платежі, наприклад, тим же вимушеним переселенцям не дуже великі, але на кожного дорослого і на кожну дитину держава регулярно щомісяця виплачувала фактично навіть без, без затримок. В бюджетній сфері, як ми знаємо, також особливих проблем не було. Особливо ми традиційно під кінець року бюджетні організації, як ми бачили, швиденько дозавершували якісь виконання різних робіт. Це у нас традиційно таке було під кінець року, тому що у нас є така бюджетна традиція, що якщо на кінець року є якісь невикористані кошти, то державне казначейство їх назад повертає, зокрема від місцевих органів влади. І тому ми бачили і цього року, не дивлячись на масштабну війну, під кінець року до завершення, там, де встигали місцеві органи влади, до завершення виконання різних ремонтних чи інфраструктурних робіт. Але при цьому всьому давайте не забувати, що у двадцять п'ятому році у нас було надзвичайно багато додаткових е, економічних е, витрат, пов'язаних безпосередньо з наслідками практично щоденних е, бомбардувань України е, зі сторони Росії. Причому бомбардування, як ми бачили, е, відбувались по найдорожчому, по об'єктах енергетики, по об'єктах, об'єктах інфраструктури і по житлових е, кварталах, житлових будинках. Все це дуже дорого, дуже дорого ремонтувати енергетику, дуже дорого відновлювати інфраструктурні об'єкти і дуже дорого обходяться е, удари по житлових масивах, по лікарнях, по поліклініках, тому що людей треба е, переселяти, треба надавати тимчасове житло, допомогу е, фінансову, матеріальну, і все це дуже дорого обходиться. Тобто, крім прямих, на жаль, великих людських втрат, загибелі людей, каліцтва людей, ще надзвичайно великі додаткові економічні втрати, які державі треба було покривати як центральним органам влади, так і місцевим органам влади. І все це ми, на щастя, пережили. Ну, на жаль, не всі українці пережили, дуже багато загиблих і серед військових, і серед мирних жителів, серед цивільного так званого життя. Але ми прожили цей двадцять п'ятий рік без, я би сказав, взагалі без якихось значущих економічних зривів. Їх не було ні системних, ні е, локальних. Тобто не було системної, наприклад, кризи з курсом національної грошової одиниці, не було ніяких системних криз з виконанням державного бюджету і, в принципі, місцевих бюджетах, у всякому разі, по всіх головних статтях. Тобто системних зривів не було, і локальних зривів також е, значущих не було. Тобто там, де навіть потрібно було ліквідовувати оперативно наслідки російських бомбардувань, ці наслідки оперативно ліквідовувались нашими відповідними службами і Міністерством надзвичайних ситуацій, і нашими енергетиками, і місцевими органами влади, які ліквідовували наслідки бомбардувань вже безпосередньо на місцях. Тому двадцять п'ятий рік сміливо з економічної точки зору можна занести Україні в плюс.
Це такий рік, ну, скажімо так, воєнної економічної стабільності, умовної, яку можна тільки назвати в цих надзвичайно важких умовах війни. Але все ми повинні зараз порівнювати і екстраполювати на умови війни. Найважчі умови в економічному фінансовому світі – це називається форс-мажор найвищого рівня. Війна на території країни. Вищого форс-мажору вже просто не існує. І от в цих умовах, як ми бачимо, ми всередині вистояли і зберегли, що не менш важливо, ту зовнішню велику підтримку фактично всіх міжнародних організацій, які підтримують Україну, і е, урядів десятків країн світу, які складають так звану коаліцію підтримки України, а на сьогодні це понад шістдесят країн. Не дивлячись на всі ці внутрішні наші навіть гучні е, корупційні скандали, які ми прожили у двадцять п'ятому році, так, не дивлячись на все це, е, зовнішня підтримка збереглась. І не тільки збереглась, вона е, фактично по факту е, зростала в двадцять п'ятому році, і заплановане зростання підтримки е, і фінансової, і економічної підтримки України і в двадцять шостому році, в двадцять сьомому році. Ми знаємо, нещодавно під кінець року приємний такий умовний подарунок Європейський Союз знайшов механізм, як виділити Україні дев'яносто мільярдів євро, це понад сто п'ять мільярдів доларів на два роки, на двадцять шостий — двадцять сьомий рік. Тобто ми маємо таку впевненість фінансову, щонайменше на двадцять шостий — двадцять сьомий роки, але серед тих десятків урядів, які підтримують Україну, дуже багато, більше двадцяти, вже е, у себе прийняли план підтримки України навіть до тридцятого року, фінансової підтримки України. Тобто ми можемо бути впевнені, що не тільки на час війни, а щонайменше там на п'ять років після нашої перемоги, після завершення війни, Україна і далі буде отримувати різні форми з різних джерел фінансово-економічну підтримку. Тобто ми не залишились під час війни наодинці, і після війни ми не залишимося наодинці зі своїми проблемами. Оце основний підсумок двадцять п'ятого року і невеличкий такий прогноз на наступні роки.
Пане Андрію, давайте поговоримо тепер про перспективи на дві тисячі двадцять шостий рік. Ви говорите про те, що через те, що деякі країни вирішили, що будуть підтримувати нас до дві тисячі тридцятого року, ми більш-менш можемо відчувати, ну, відносний неспокій хоча б, а відносну хоч невеличку таку стабільність. Тим не менш, яким буде економічний рік для України дві тисячі двадцять шостий рік, якщо ми виходимо з того, якою ситуація реально є зараз, і що може ось цю ситуацію зробити більш поганою, тобто негативний сценарій розвитку, і більш доброю. Про позитивні сценарії розвитку давайте поговоримо.
Ну, я тоді зачеплюся за останнє. Почнемо з негативного. Що може спричинити якісь негативні економічні процеси? Тільки одне. Це якщо би, не дай Бог, дуже негативно почались розвиватись події на фронті. От тільки дуже погані, великі, масштабні негативні події на фронті, не на користь Збройних сил України, можуть спровокувати негативні, серйозні наслідки в економіці. Але я більш ніж впевнений, що якихось масштабних зривів на фронті не буде. Навпаки, я сподіваюся, хоч і не військовий, і не маю відношення до військових справ, але така проста елементарна логіка, динаміка, тенденції на фронті, тенденції дій Збройних сил України, тенденції стану російської армії і російської економіки, про яку, якщо у нас буде час, ми також трошки поговоримо, якщо ви не проти. Так от ці тенденції показують, що е, все-таки і на фронті, і в економіці двадцять шостий рік буде плюсом для України. Плюсом. Тому е, все інше, тобто крім фронту, нічого зірвати економічну ситуацію в Україні не може. Якраз через, е, в тому числі, оцю масштабну, багатоджерельну допомогу Україні з різних джерел, фінансову і економічну допомогу і підтримку. Тут ми гарантовані. Єдине, що може зірвати, це щось дуже масштабне і негативне на фронті, чого, я впевнений, як я вже сказав, не буде. Тепер до позитивного. Позитивне те, що я вже згадав, ми маємо гарантії фактично фінансові, фінансової такої подушки, я би навіть сказав, перини з подушкою, і у вигляді підтримки з міжнародних організацій, Міжнародного валютного фонду, ви знаєте, нова програма вже є з Україною на ще плюс вісім мільярдів доларів, яка вже обговорюється, вже фактично йдуть технічні моменти тільки. Тепер прийняті від Європейського Союзу дев'яносто мільярдів євро на два роки для України. Як я вже говорив, десятки країн в своїх програмах, фінансових планах на двадцять п'ятий, двадцять шостий, до тридцятого року вже заклали допомогу і підтримку України. Тому тут ну, нічого негативного в економіці, в фінансах у нас не може бути.
Тепер ви сказали, чи може бути такий момент, де ми можемо трошки рухатись вперед, розвиватись. Так, він може бути, і він вже відбувається. В основному, знову ж таки, навколо воєнної теми, а саме навколо військово-промислового комплексу України, який, як ми бачимо зараз, через обставини війни, стрімко відродився. Це двадцять другий, двадцять третій роки, і вже з двадцять четвертого року, двадцять п'ятий рік, військово-промисловий комплекс України стрімко розвивається. Це дійсно сфера, де ми бачимо навіть неозброєним оком дуже великий і динамічний розвиток. Війна нас до цього змусила. До речі, історично будь-які війни завжди це є стрибок, трамплін для розвитку тих народів і країн, які е, цим моментом користаються. От ми, на щастя, користаємося цим моментом, і всі ці е, старі науково-технічні рішення, які у нас е, багато років е, ну, були так е, законсервовані, такі як системи, наприклад, «Нептун», інші ракетні системи, і поява нових технологічних рішень, такі як безпілотні системи. Надзвичайно динамічно розвиваються в Україні. В основному це українське виробництво. Наші військові вже констатують, що по різних видах озброєння у нас від сорока, а по безпілотних системах навіть до сімдесят відсотків всього це українське виробництво, як на території України, так і релокозовано за межі України з міркувань безпеки, але це все українські підприємства, українські технології, українські патенти, і все це зараз надзвичайно динамічно розвивається. Тому е, таке певне осердя чи ядро е, і науково-технічного, і потім економічного розвитку, одне з таких ядер – це, безумовно, військово-промисловий комплекс України, навколо якого, якщо ми далі розумно продумаємо економічну політику навколо нашого В П К, можна розвинути і треба розвинути дуже багато інших, ну, умовно цивільних сфер, таких як і електроніка, і е, авіакосмічна галузь, е, яка, в якій Україна входить до, досі до провідних країн світу, тому що у нас е, е, країна, яка має одна з небагатьох повний власний технологічний науковий цикл е, авіакосмічної галузі. Тобто у нас все впирається, технології нам всі відомі. У нас немає тут секретів. Ноу-хау, тобто знаємо як, ми все і про все. Навіть у найскладнішій авіакосмічній галузі. Все впирається тільки в гроші, тобто в інвестиції. Але це вже таке серйозне системне завдання після війни.
Але вже навіть під час війни ми бачимо, що гроші йдуть туди, де Україна показує конкретний позитивний результат, зокрема військово-промисловий комплекс. Тому е, те, що ви спитали, про дуже логічно, тому що вже ми зараз повинні під час війни думати про те, як будемо жити після війни, правда ж? Так от вже зараз у нас видно оці ядра окремі осердя майбутнього економічного і в цілому суспільного і науково-технічного розвитку України. Єдиний нюансик, як кажуть, диявол ховається в деталях. Єдина маленька деталь. Нам треба всім цим вміти скористатись. Вміти скористатись після війни. Війна нас зараз змушує, як знову ж таки історично, завжди війна змушує акумулювати всі ресурси наявні і видумувати нові ресурси для того, щоб себе захистити і щоб перемогти у війні. Але головне, щоб ми після війни вміло, розумно скористалися оцим моментом, оцим, оцим стрибком е, науково-технічним зараз поки що у військово-промисловому комплексі і перенесли ці результати науково-технічні, інженерні, технологічні, перенесли в інші цивільні сфери. Тому що завжди військово-промисловий комплекс в кожній країні, він, як правило, найкраще фінансується і, відповідно, має провідні науково-технічні рішення. Але розумні країни ці рішення переносять і на цивільні товари і послуги, їхнє виробництво. Наше завдання і під час війни, і після війни особливо також поступити розумно і всі ці науково-технічні, технологічні досягнення, прориви, які ми зараз робимо в основному у В П К, перенести в тому числі і на виробництво цивільних товарів і послуг. Це у нас дуже великий шанс, черговий, історично дуже великий шанс е, винести з цієї війни не тільки перемогу військово-політичну, в якій я не сумніваюся, а й винести економічну перемогу. Ну, але це вже буде залежати лише від нашої е, вправної чи невправної економічної політики. Ну, а це, в свою чергу, залежить від того, а хто буде здійснювати в Україні цю економічну політику вже після війни. Ну, а це вже залежить від наших рішень, нашого суспільства, наших громадян, починаючи від виборів, так, які в нас будуть рано чи пізно після війни, і закінчуючи е, ну, тими, тою кадровою політикою, яка буде проводитись уже у е, виконавчій, е, виконавчій гілці влади.
Пане Андрію, одним з плюсів при завершенні дві тисячі двадцять п'ятого економічного року було названо ось цю реструктуризацію саме В В П-варантів. Давайте про це поговоримо більш детально, що це таке, по-перше, і чому настільки називають позитивним вирішення цього питання.
Ну, поясню коротко, В В П-варанти у нас виникли, коли Україна добилася е, списання і реструктуризації державного боргу. Е, до речі, про нього, про цю, про цей механізм списання і реструктуризації я особисто сказав прямо у перший день, коли відбулася анексія Криму в чотирнадцятому році, в лютому чотирнадцятого року. Тоді, ну, майже всі економісти, не тільки економісти, наді мною сміялись, яке списання, про що ти говориш. Потім воно відбулося через два роки. На жаль, воно відбулося тодішнім керівництвом Міністерства фінансів і Кабінету міністрів на досить таких, м'яко кажучи, не дуже хороших умовах для України, але воно відбулося. В тому числі через механізм цих варантів, тобто зобов'язання України виплачувати частину боргу, який залишився, який реструктуризували через прив'язкою до В В П країни. Я вам так хочу сказати і заспокоїти. Після війни всі ці умови державного боргу, його списання, реструктуризації, українська влада, яка би вона не була, потім після війни чи на завершення війни, зобов'язана повністю змінити. Мова повинна йти про повне списання державного боргу України, держави, яка своїми грудьми, людьми, своєю територією, своїми величезними втратами фактично зупинила цього військового монстра для всієї Європи. Тому як найменший, найменша подяка Україні, українському народу – це списання державного боргу України. Повне, повне стовідсоткове списання державного боргу. Це найменше, як може світ, зокрема Європа, віддячити Україні. Я хочу наголосити на цій темі і прошу по можливості її максимально ну, поширювати, щоб ця тема не заглохла в нас ні в якому разі. Україна не повинна після перемоги, після того, коли вона стримала цього російського військового монстра, як ні в чому не бувало, продовжувати е, виплачувати державний борг. Тому що ми заплатили набагато більшу ціну і платимо, і ще, на жаль, заплатимо, ніж фінанси. Ми заплатили ціну людськими життями, е, каліцтвами, е, величезними матеріально-технічними втратами. І тому списання державного боргу на сто відсотків – це перше питання економічне, яке у нас повинно бути на порядку денному на другий день після війни, після завершення війни, після нашої перемоги. Це на цьому прошу акцентуватись і від цієї теми не відходити ні на крок.
Це елементарно і найменше, як нам можуть віддячити за те, що ми переможемо і зупинимо цього російського військового монстра. І тому всі ці умови зараз варантів, які були е, запроваджені там в шістнадцятому році, вони всі мають бути скасовані, безумовно, безумовно, як і весь об'єм державного боргу України на сто відсотків. Тому що це є, знову ж таки, форс-мажорні обставини максимально високого рівня, війна, і Україна одна, як би там не було, при всій допомозі, але це допомога зброєю, залізом і е, грошима. Але людьми ми самі зупиняємо зараз, своїми людьми, своєю землею ми зупиняємо цю російську агресію. От е, така моя позиція, і я вважаю, що ми в суспільстві повинні цю тему підняти і її, не дай, не дай Бог, не спускати е, на нівець.
Що ж, пане Андрію, дуже дякуємо вам за вашу оцінку. Андрій Новак, голова Комітету економістів України, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про перспективи на дві тисячі двадцять шостий рік для економічного процвітання України. Щиро вам дякуємо за те, що у цей святковий день ви знайшли все ж таки можливість доєднатися до нашого етеру. І прощаємось з вами.
Дякую, слава Україні!
Героям слава, пане Андрію. До побачення.